Вітаю вас в ефірі Державного телебачення, служба телевізійних новин. У Молдові зібрався багатотисячний антиурядовий мітинг. Десятки тисяч чоловік взяли участь в акції протесту, яка почалася в неділю на площі Великих національних зборів в центрі Кишинева. Площа заповнена людьми, які приїхали до Кишинева з усієї республіки. Мітинг протесту проти чинної влади організований громадянською платформою. Лідери платформи заявили напередодні, що вони скликають в неділю великі національні збори. Поліція не може назвати кількість мітингувальників, але визнає, що стільки людей на цій площі не було з початку дев'яностих років, коли почалася боротьба за незалежність і суверенітет Молдови. Багато учасників акції тримають в руках транспаранти, прапори Румунії, Молдови та Євросоюзу. Мітингувальники вимагають відставки уряду і притягнення до відповідальності причетних до крадіжки грошей з банківської системи. Одеські правоохоронці з'ясовують походження вибухових пристроїв, знайдених сьогодні вранці на Фонтанській дорозі. Про це повідомили у відділі зв'язків з громадськістю Головного управління Ем Ве Ес України в Одеській області. За інформацією відділу, сьогодні о восьмій тридцять п'ять до Приморського районного відділу міліції від Одесита надійшло повідомлення про те, що за адресою Фонтанська дорога дев'яносто п'ять до дерева прив'язана розтяжка з двома циліндричними предметами з кільцями з боків, які схожі на бомбу. Територія була обстежена фахівцями вибухотехнічної служби. В результаті правоохоронці виявили та вилучили два саморобних вибухових циліндричних предмети, які будуть направлені до науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру при ГУ Ем Ве Ес України в Одеській області для проведення відповідної експертизи. Співробітники міліції вживають заходів щодо встановлення та затримання особи, яка вчинила вказане кримінальне правопорушення, для притягнення її до кримінальної відповідальності відповідно до чинного законодавства України. Зараз слідчим відділом вирішується питання про внесення відомостей до єдиного реєстру досудового розслідування. Також правоохоронці шукають вибуховий пристрій в будівлі Одеського національного політехнічного університету на проспекті Шевченка. Співробітники правоохоронних органів вже провели евакуацію з будівлі. Зараз фахівці проводять перевірку будівлі. За даними прес-служби ГУ Ем Ве Ес України в Одеській області, анонімний дзвінок надійшов до міліції об одинадцятій тридцять. В Одесі триває перший етап конкурсу з відбору кандидатів на керівні посади до місцевих прокуратур. За попередні два дні тестування вже пройшли понад тисячу конкурсантів. Сьогодні ще близько чотирьохсот осіб перевірятимуть свої знання. В Одесі також відбирають кандидатів із інших областей – Миколаївської, Херсонської, Кіровоградської. Таким чином запущено в дію процес реформування прокуратури.
Близько двох тисяч поданих заявок на конкурс до двадцяти чотирьох місцевих прокуратур по чотирьом областям. Вимоги до кандидатів – вища юридична освіта і п'ять років досвіду у сфері права. Конкурс проходить у чотири етапи. Після кожного з перших двох лишаються лише ті учасники, що пройшли за рейтингом. На першій стадії відбору учасник має відповісти на сто тестових запитань задля перевірки загальноюридичних знань. Результати розраховує спеціальна програма. Кандидат бачить їх одразу на моніторі комп'ютера по завершенні тестування.
Первый этап – это тестирование на законодательную базу, второй этап – это General Skills э, на общие знания, третий этап – это M M P I, и четвертый этап – это собеседование, которое будет проходить с конкурсной комиссией.
На конкурсному відборі побував також і голова Одеської облдержадміністрації Михаїл Саакашвілі. Він був вкрай незадоволений чергами, що вишикувались на реєстрацію учасників.
Делать или там по части поменять, там, э, планы конкретно их осуществлять.
Однак з самими конкурсантами радо познайомився і озвучив свої сподівання щодо реформування прокуратури.
Чем меньше будет мешать, тем по всей Украине эти экзамены начались, я уверен, что будет фундаментальное обновление состава прокуратуры. Это большой исторический прорыв. Я надеюсь, что мы получим практически почти везде новых прокуроров районов, потому что все прокуроры районов будут меняться, прокуроры э, городов будут меняться, и, э, и получим справедливую систему. Люди очень недовольны тем, что происходит в прокуратуре на всех уровнях. Они хотят все поменять, и все нужно поменять.
Зазначимо, що відбір одночасно проходить у кількох українських містах, окрім Одеси. Це Київ, Дніпропетровськ, Львів і Харків. В кожній аудиторії, де тестуються кандидати, встановлені камери. Як проходить конкурс, можна переглянути в онлайн-режимі. Майя Жакова, Віктор Доманський. Факти.
Генеральний секретар Міжнародної федерації транспортників Стівен Коттон закликав Україну ратифікувати конвенцію Ем Ел Це дві тисячі шість і конвенцію МОП номер сто вісімдесят п'ять про посвідчення особи моряків, а також високо оцінив роботу профспілки працівників морського транспорту України, яка відзначає сто десятиріччя профспілкового руху на морському транспорті.
У своєму виступі на пленумі П Р М Т О в Одесі пан Коттон оцінив видатну роботу профспілки в просуванні конвенції М Л С, а також зусилля П Р М Т О щодо гідного представництва моряків і докерів в умовах складного політичного, економічного та соціального середовища в Україні. Ви організація, яка дає відсіч, і під керівництвом Михайла Кірєєва ви довели вашу готовність при необхідності взяти участь у битві. Ми сподіваємось, що ваш досвід допоможе нам поширити цю готовність по всій ай ті еф. В пленарному засіданні, присвяченому стодесятиріччю профспілкового руху на морському транспорті, взяли участь представники братніх профспілок Міжнародної федерації транспортників ай ті еф з Бельгії, Німеччини, Великобританії, Хорватії, Росії та Латвії, заступник голови Федерації профспілки України Сергій Українець та заступник міністра інфраструктури України Юрій Васьков. Також представники профспілкових організацій морських портів України, морських навчальних закладів, підприємств морської галузі тощо.
От имени министра инфраструктуры, от всего коллектива министерства я искренне приветствую всех на сегодняшнем мероприятии и желаю успешного общения и комфортного времяпровождения в городе Одессе.
Морехозяйственный комплекс, который я имею честь представлять Министерству инфраструктуры, является одним из наиболее важных и наиболее перспективных в экономике нашего государства. Мы живем в эпоху перемен. Причем перемен не только политических, а перемен прежде всего экономического характера. Меняющиеся международные требования, требующие изменений национальных норм и регуляторных и законных актов, безусловно, требуют нам проведения своевременных и эффективных изменений и реформ практически во всех подотраслях водного транспорта.
Пан Котон описав і битви профспілок з роботодавцями, урядами та міжнародними фінансовими організаціями, які хочуть позбавити нас наших профспілкових прав завдяки запропонованому трудовому кодексу. Він додав, пройшли дні переговорів з національною компанією. На жаль, переважаючий метод управління сьогодні ґрунтується на зниженні витрат і знищенні профспілок. Компанії, з якими ми боремось, є міжнародними, тому і бій ми повинні прийняти на міжнародній арені.
Продовжуємо випуск. Незаконне носіння зброї. Пересічні громадяни все частіше стріляють під впливом бурхливих емоцій. Наскільки велика сьогодні ймовірність зустріти на вулиці людину зі зброєю? Про це в наступному сюжеті.
За законом, навіть у простих громадян є можливість отримати дозвіл на носіння травматичної зброї. Але цей процес не такий простий, та на отримання цього дозволу необхідно витратити багато часу та нервів. Тому досить часто громадяни, частіше це громадські активісти, набувають зброю незаконним шляхом. Як правило, вони хочуть відчувати себе у більшій безпеці. Однак багато хто досить часто забуває про те, що зброя – це не іграшка, і під впливом емоцій не замислюється про наслідки. На думку колишнього підполковника, цю ситуацію необхідно терміново міняти, активно шукати і вилучати незаконну зброю та більш строго підходити до його продажу.
Для правоохранительных органов э, очень сложная задача, очень много работы. Нужно э, тщательно контролировать э, оборот оружия, нужно постоянно провер- проверять владельцев оружия, э, нужно м, э, проводить э, периодически какие-то э, на улицах операции, э, и прове- э, при которых нужно проводить поверхностный осмотр как автотранспорта, так и граждан, э, передвигающихся по городу, э, не- невзирая на там какие-то возмущения или нелестные отзывы.
Слід зазначити, що у дві тисячі п'ятнадцятому році в Одеській області зареєстровано близько восьми тисяч травматичних пістолетів, приблизно стільки ж мисливських рушниць та іншої вогнепальної зброї. Та кількість такої зброї тільки зростає, у тому числі і в руках простого населення. Не створюйте конфліктних ситуацій і будьте обережні. Євгенія Швіц, Факти.
В Одесі проведені обшуки підпільних цехів з пошиття одягу та виявлені мігранти. Правоохоронці в рамках протидії нелегальній міграції провели десять санкціонованих обшуків комерційних та житлових приміщень. Подробиці далі.
У результаті було виявлені двадцять чотири громадянина східних країн, які перебували в Україні без відповідних документів. Усіх їх передано до підрозділів міграційної служби для прийняття рішення щодо їх подальшого перебування на території нашої держави. Також у ході проведення обшуків було виявлено три підпільні цехи з незаконного виготовлення одягу відомих торгівельних виробників.
Вилучено п'ятдесят п'ять швейних машин, тридцять матриць для нанесення торгівельних знаків, тканину для пошиття одягу, готову продукцію, документацію, яка підтверджує вказану незаконну діяльність.
Нині вилучена продукція та обладнання направлені на експертизу. Крім того, під час проведення одного з вказаних обшуків у місті Одеса було вилучено близько двадцяти кілограм бурштину, який призначався для подальшого переміщення за кордон. Тривають подальші слідчі дії.
двадцять п'ятого серпня Північно-Кавказький окружний військовий суд в Ростові-на-Дону засудив кінорежисера Олега Сенцова до двадцяти років, а кримського активіста Олександра Кольченка до десяти років колонії суворого режиму. Але їх адвокати закликають не опускати руки. Отже, зараз подано апеляцію до Верховного суду. Попереду Європейський суд з прав людини. Які перспективи розгляду справи спробували розібратися одеські юристи?
Кінорежисера Олега Сенцова та активіста Олександра Кольченка звинувачували в організації навесні дві тисячі чотирнадцятого року кримського осередку забороненого в Росії правого сектору, а також підготовці низки терактів. Підсудні всі звинувачення заперечували і неодноразово повідомляли про тортури. А це суперечить як міжнародному, так і російському законодавству.
Олег Сенцов заявил про то, что э, к нему э, с целью получения от него признательных показаний в, должностными лицами, э, а именно агентами государства, э, с момента задержания его на территории Крыма был подвержен пыткам. А именно там пытались его угрожать паяльником, там били. В соответствии с практикой Европейского суда должны быть квалифицированы как э, нарушение статьи третьей Конвенции, запрет пыток. Статья третья Конвенции, она, э, дело в том, что имеет абсолютный характер. Нельзя ограничить эту гарантию и подвергать пыткам людей вне зависимости от военного положения либо угрозы терроризма.
Загалом правозахисники вважають, що Олега Сенцова та Олександра Кольченка, які від свого громадянства не відмовлялися, за будь-які злочини слід було б судити згідно з українським законодавством.
Российский суд, который рассматривал приговор, не может считаться независимым и беспристрастным, и тем более созданным на основании закона. Многие в данном случае правозащитные организации четко утверждали, что в данном случае деяния Сенцова были на территории Украины, то есть в Крыму. И он должен, то есть компетентным судом в этом деле является суд Украины.
Тим часом адвокати засуджених не збираються опускати руки і намагатимуться оскаржити вирок. Попереду розгляд справи у Верховному суді Росії. Щоправда, апеляція буде розглянута не раніше жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Соціальні проблеми жителів нашого міста. Які вони? Таке питання поставив перед собою Центр захисту одеситів, на гарячу лінію якого надходили дзвінки. Термін взяли з першого січня до першого серпня нинішнього року. Про те, з якими скаргами одесити зверталися до громадських діячів по допомогу, вони розповіли на прес-конференції, на якій побували Ольга Міщук та Владислава Приходько.
Вони називають себе пульсом міських проблем. Телефон Центру захисту одеситів знає більше людей, ніж номер довіри Кабінету міністрів України, вважають представники організації. Наголошують, щодня до них звертаються одесити, постраждалі від бездіяльності або навпаки незаконних дій комунальних структур міської чи обласної влади.
Суммарное количество обращений выросло на восемьдесят пять процентов в сравнении с аналогичным периодом прошлого года. Также, что приятно, что расширилась и сфера деятельности. Если в прошлом году почти половина обращений касались работы ЖКСов, то в этом году это лишь девятнадцать процентов.
Та все ж таки найчастіше люди скаржились на стан житлово-комунального господарства.
Большинство людей не волнуют, какие взятки и берут ли их вообще чиновники. Большинство людей не волнует, кто выиграет тот или иной тендер. Большинство людей волнует, почему у них капает на голову, почему они не могут нормально выйти из своей парадной. Вот что волнует людей.
Представники центру провели свої дослідження спектру соціальних проблем жителів Одеси. Так, шість відсотків містян хвилює проблема так званих наливайок, дві – незаконних будівництв, десять – соціальна сфера, три відсотки – транспорт.
На прошлой неделе нами, э, нашими силами, благодаря нашему обращению, даже был э, уволен один сотрудник, который, э, по которому были неоднократные жалобы. Это сотрудник Севертранса, двести сорок второй маршрутки. Офис Севертранса находится далеко от города, то есть за поселком Котовского, там порядка десяти километров. Естественно, никто туда жаловаться не будет, а в телефонные жалобы, вы сами понимаете, у нас никто не верит. Позвонить по телефону и надеяться, что кто-то предпримет какие-то меры, ну, по меньшей мере, ну, никто на это не рассчитывает. Поэтому Севертранс сейчас пошел на шаг, все заявления с жалобами принимаются на конечных маршрутных такси.
Не менш важливим напрямком роботи центру стала юридична консультація, за якою останнім часом звернулися більше тисячі трьохсот людей. Багато запитів було щодо проблем незаконного будівництва, квартирних питань, пенсійного забезпечення, просили вирішити конфлікт з сусідами, а деякі дзвонили просто поговорити.
З двадцять п'ятого серпня по двадцять п'яте вересня в Одесі проходить неординарна виставка «Психіатрія. Індустрія смерті». Теми, які представлені тут, стосуються кожного, але про це ви навряд чи почуєте у широкому загалі. Які ліки можуть вбити нас, але продаються легально в аптеках? Який зв'язок між фарміндустрією і психіатрією? І безліч інших нестандартів. На офіційному відкритті побувала наша знімальна група.
Виставка «Психіатрія. Індустрія смерті» – міжнародний проект, який був широко представлений в С Ш А, країнах Європи і в дві тисячі тринадцятому році відвідав Київ. Одесити ж вперше мають змогу побачити стенди, на яких представлені документальні свідчення того, що психіатрія – це індустрія, яка прагне отримання прибутку. І найстрашніше, вважають організатори, що така начебто допомога часто призводить до смерті пацієнтів.
Здесь представлены шокирующие факты. Многие люди, проходя через эту выставку, не верят тому, что здесь написано. Кто-то хочет разобраться, получить больше данных.
Тут можна на власні очі побачити докази призначення психотропних препаратів школярам і дітям, політичних репресій та зловживань психіатрією в судах. Стенди розповідають про походження тортур і розпалювання расизму, про використання електрошоку в сучасній медицині, а також про те, як винаходять психічні розлади.
Сегодня карательная психиатрия, она набрала такие обороты, она распустила щупальца по всей стране, по всему миру. И если мы не обрубим эти щупальца, где гарантия, что не попадут наши дети, наши внуки?
Виставка складається з п'ятнадцяти секцій, які демонструють порушення прав людини психіатрами в різних галузях життя, реальні факти та історії. Частиною експозиції є чотири документальні фільми, для яких дали інтерв'ю більше ста шістдесяти експертів і жертв. Виставка – чудове джерело інформації про минулі і сучасні теорії та практики психіатрії.
Факты в виде фотопанелей. За каждым фактом, представленных на панелях, есть документ. То есть это, это документальные факты. Также мы представляем на выставке документальный фильм «Психиатрия и индустрия смерти», который более широко освещает проблему злоупотреблений прав человека в сфере психиатрии.
Виставка триватиме до двадцять п'ятого вересня. Експозиція відкрита з одинадцятої до двадцятої, без вихідних. Вхід вільний.
А ця новина дуже сподобається ерудитам. У відомої телевізійної гри «Що, де, коли» нарешті з'явився свій дім, який розташувався в Одесі. Тепер не тільки можна буде побачити гру по телебаченню, а й брати в ній участь. Докладніше далі.
Відома гра «Що, де, коли» тепер базується в Одесі. Творці українського елітарного клубу знавців компанія «Гра Україна» вирішили не обмежуватися телевізором і вийти в реальний світ. Тепер всіма улюблена гра стане доступна будь-кому, адже любителі клубу запрошують до себе навіть школярів та студентів. Ці ігри, як обіцяють організатори, будуть безкоштовними.
Это интересно. Что-то в нас заставляет нас э, тянуться к этому. И э, очень хорошо, что теперь нам, вам есть куда приходить. Нам пока некуда, но мы будем ездить к вам.
Тут проходитимуть чемпіонати «Що, де, коли» та брейн-рингу, як аматорські, так і професійні, студентські та шкільні ігри, медіа-ігри, тренування всіх мастей і заняття школи інтелекту, спрямованої на розвиток юного покоління одеситів.
Знания, они, они хотя и бесполезны, но они на самом деле образуют тот культурный багаж, который нас отличает от А, ну, скажем, от такого среднего потребителя сериала, который приходит к телевизору, садится и включает.
Крім того, творці клубу обіцяють зустрічі з відомими знавцями різних країн, письменниками, діячами культури і всіма, хто може дати поштовх до активізації сірої речовини.
В ефірі державного телебачення для вас працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.